Ми ще раз вітаємо вас з Різдвом Христовим. Я особисто дуже люблю Різдво. Знаєш, е, до це свято, коли ти снідаєш, обідаєш і вечеряєш однією стравою.
Так.
Це кутя.
Отак, от.
Але з іншого боку, чому не готувати кутю кожного дня? От ми святкуємо і лише раз на рік їмо кутю. Хоча інгредієнти, вони традиційні для українців.
Слухай, я насправді дуже з тобою погоджуюся, і це не то, що е, не можна робити, це вже навіть треба так робити, якщо ти собі можеш це дозволити. І от як перетворити святкову кутю на сніданковий боул? То, що бабуся не сварилася, вона каже, ти чо кутю їш зранку?
Боул? Вау!
То не кутя, то боул. Так от, як зробити той боул, знає бренд-шефиня і королева спецій Асмік Гаспарян. Сучасна інтерпретація кулінарних традицій просто зараз на кухні ранкового шоу "Прокидайся". Асмік, ходи, як то, Христос се рождає.
Славімо його!
Да, доброго ранку. Ви святкові сьогодні.
Доброго ранку, доброго ранку. І ви теж, і ви
Клас!
Угу,
теж.
Так, так, трохи є.
угу. Що ми нині робимо?
Отже.
Ми що робимо?
Так.
Кутю, кутю варимо.
<laughs> Класно, добре.
<laughs> Е, дивіться, пшеничку я зночі замочила,
Так.
Угу.
мак зварила.
Так.
Тому далі у нас все дуже швидко, сучасна інтерпретація, робимо швиденько і все добре.
Ага. Угу.
Які у нас інгредієнти
Так, давай.
Так.
є для того, щоб приготувати сніданковий боул з куті?
Погнали.
Е, ялинка, так, курага, фініки, журавлина,
Ялинка. <laughs> Угу.
Ага.
мед, трошечки кориці, пшеничка з маком, йогурт, мигдалеві пластівці, горішки і гранат для того, щоб нам було смачно і
Угу. Угу.
О.
гарно.
От я, ми тільки вчора з Вовою після ефіру говорили, от чому, наприклад, нормально цілий рік їсти солодку вівсянку на сніданок, і чому не нормально їсти солодку кутю? Ну це ж реально, це ж наше, виходить, правильно?
Да.
Бог почув наші молитви.
Ага.
А, і будемо зараз, завжди можемо це
Або шеф-редактор.
Так.
готувати. Дивися, це у нас буде соус.
Роздавай. Так.
Йогурт змішуємо з медом.
Тут.
Да, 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 гарно, смачно весь.
Весь?
І нам треба нарізати гарно е, фіники, дрібненько.
Дрібненько, так? Добре.
Угу.
І курагу теж.
Асмік, не знаю, чи ти в курсі, але все, що означає нарізати, Вові такі задачі роздавати не можна.
Чого це?
Бо воно не ріжеться.
Зараз побачиш.
Не ріжеться?
<laughs> Мед також весь?
А ну давай, я вірю в тебе. Да, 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 да.
Ні, це треба інший ніж взяти.
Туди. Дивися, така історія. Мені завжди, ти правильно кажеш, овсянку їмо, а чому не їсти пшеницю?
Угу.
Не їмо, бо довго то варити.
А, ну так можна заготовку зробити, ні?
Так? Але ж так ніхто не думає.
Ну.
Кожен же питається зв- зварити одразу із під ножа. Тому це що я роблю. Взагалі я зварила е, пшеничку один раз, е, п- порційно.
Ну, ви традиційно варите сорок п'ять хвилин, правильно?
Е, дивись, ні, у мене є лайфхак.
На повільному вогні.
Ні. Я е, мию крупу,
Так.
А, ще мити треба.
е, і потім кидаю, да, треба, і потім кидаю на пательню, на таку середню п- пательню.
А, щоб не було воно.
Давай мені ножа, я допоможу, да?
Ага.
Е, <laughs> Е, і на пательні я починаю е, злегка підсушувати і злегка підсмажувати самі, саму
Я казав.
О, це круто, бо буває, ти вивариш цю е, е, ка, і воно каша виходить.
пшеничку.
Ти просто і не можеш, не знаєш, що з ним
Ага.
Да, да.
робити.
І потім вже починаю варити. Десь хвилиночок двадцять-двадцять п'ять і пшеничка готова.
Ага.
Угу.
Е, далі я
А можна якось оце при- прискорити цей процес варіння чи ні?
ще ж, е,
Так,
Ну ні, вже
скоріше
ні, вже ніяк.
швидше не буде.
двадцять п'ять, ну це вже прям level дуже-дуже вже.
Я знаю, що традиційно її замочували на ніч. Якщо ви не встигли, то беріть пательню. Оце крутий лайфхак.
Е.
Щоб підсмажити, щоб вона була сухенька.
Угу.
Класно.
Так.
То воно виходить, як, знаєш, як, як кутя гранола. <laughs>
Да, і такий, знаєш, є аромат такого попкорну смаженого.
Італійці називається альденте. Слухайте, ми ставимо всю пшеницю або кутю в холодильник, да? Як правильно її зберігати? В, в, в холодному приміщенні?
Якщо погреба нема в квартирі.
Якщо в готовому е, вигляді вже, то, звичайно, краще забирати на, в холодильник і тримати його в холодильнику.
Ага.
Угу.
Щоб...
Це сюди?
Ні-ні-ні-ні-ні. Це теж можеш змішати.
Ага. Добре.
Тримай. У тебе там є?
Так, зберігаємо в холодильнику.
Да, трим...
Добре.
зберігаємо в холодильнику. А ось ці- коли я зв- відварила пшеницю, я її порційно і можу заморозити.
Угу.
І тоді дуже легко заморозити готову пшеничку, да.
Ще раз, заморозити? Нічого собі.
І потім, коли мені треба ось ту вівсянку на ранок замінити пшеницею, бо пшениця потужніша е, набагато, ніж вівсянка, в ній є багато е, мікроелементів, омеги, які нам треба.
Ага. Клас.
Угу.
Тому я його взяла, маленький пакетик, поки кава вариться, пшеничка розморозилася, і швиденько-швиденько додала до будь-якого сніданку.
Круто.
Слухайте, ну раз ми вже назвали кутю боулом, то я мушу сказати, що судячи по інгредієнтах, то <laughs> супер healthy. <laughs> Тому
Да,
Е, слу-
що...
да, да.
До речі, про інгредієнти. Можна ж не тільки робити з пшениці. З чого ще можна? Я знаю, там з рису роблять.
Дивися, з- зробити кутю можна будь-чого. Можна з кіноа зробити, якщо прям дуже healthy хочеться вже, да?
Ага.
Угу.
Можна з булгура зробити, з...
Ні, ну то це вже боул чистий, ну якщо булгур.
Да, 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 да.
<laughs> Слухайте, ну кожна каша, вона ж все одно має свої якісь там мікроелементи, якісь свої там мікрочастинки. От саме пшениця, вона корисна чим?
Саме пшениця корисна тим, що дуже багато омеги є
Омеги, да?
Угу.
всередині. Це начебто ти шмат лосося.
Омега Б три, Б шість і Б дванадцять.
Значить, дивіться, то <laughs> ще, ще раз, у нас покращення.
Да.
Нема на лосось купіть пшеницю. <laughs>
Дивися. Ну, а тепер робимо той самий бол, який маємо отримати, да?
Так.
Угу.
Отак.
Є? Ага, насипаємо.
Клас.
Значить, ми використовуємо що? Курагу. Які ще сухофрукти можна кидати в цей боул?
Е, м, я кидаю все, що є.
Все, що є, да?
Що є в той час, в в саме цю страву.
Угу.
Якщо історія не про родзинки, то я додаю будь-що, що є. Все, далі, далі збираємо.
Гарненько. А,
Збираємо собі гарненько, збираємо.
Угу. Слухайте, ну ви, е, як це, е, Українська вірменка чи вірменка з українською душею, я не знаю, як правильно сказати, але е, вірменська церква, вона має найдревніші традиції взагалі в світі.
Угу.
Угу.
Чим відрізняється Різдво у Вірменії і в Україні? Ви так само кутю готуєте?
Да, дивись, ми сам так само готуємо кутю, але у нас кутю воно було не з пшеничим в- го- готуємо, а з рису, наша кутя з рису і з е, родзинок, багато вершкового масла, тако знизу покладуть лаваш, е, варять, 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 а потім перевертають, той лаваш такий хрумкий,
А. Масло туди.
Прикол.
золотавий такий і дуже
Це ж мені, це ж
Прикольно.
смачний.
мені, лаваш, кутя, лаваші, ти що, старий?
Прикольно. Прикольно.
Ого, <laughs> клас.
Прикольно. Так, а вертепи у вас водять?
Так.
Водять, звичайно, водять. Я це дуже люблю і зараз з задоволенням кожного року.
Оце клас, до речі. А ти брала участь в вертепах?
Да, звичайно.
Ким була? Ну, чесно, ким була?
Ким я тільки не була.
Ну, подивись на мене і скажи, ким я могла бути.
М?
Ну, подивись, ким я могла.
Ангел?
Ой, дякую.
<laughs> А ти ким був?
<laughs> Нормально я.
Слухай, то дуже смішно, то дуже смішно, бо коли ми переїхали з Сирії, я ж зразу на Львівщину, і там оці традиції постійно. І перший мій досвід, це мені кажуть, ну будеш царем зі Сходу.
Так.
Ні на що не...
Дивно, чому ти?
Типа, ні на що не натякаємо, але царем зі Сходу. І тут моя прабабуся Ася Томівна каже таке, тако, більше царем зі Сходу не будеш, ліпше вже іродом.
Чого? А, ти був слухняним хлопчиком, да, я так розумію?
Потім мені вже пояснили, потім мені вже пояснили, чому, тому весь цей час, скільки я брав участь в вертепах, я був або іродом, або чортиком.
Е, це смішно.
У мене така ж майже історія.
Е, да? Слухайте, хто був гарним персонажем? Напишіть, будь ласка.
Та, ангелики, напишіть нам в коментарях.
В прямій трансляції на Ютубі. Це, бо ніхто, всі, кого не питаю, всі були чортами або іродами.
Так, а які в нас є види заправок, крім оцієї, яку зробив я?
Е, я люблю заправляти сметанкою, можна заправляти згущеним молочком.
Ага. О, ну це вже не хелсі.
Це вже, ну, якщо так хоч, мо- можна, можна, звичайно.
Все, можна поливати? Клас.
Щось кисломолочне, коротше.
Е, я думаю, можна зупинятися.
Да, фу, слава Богу, я вже думав, коли ви це скажете.
Да, зупиняйся. Зупиняйся, дякую.
Так.
Дивись, поки ти нарізав, я тобі теж зро- приготувала.
Ага, добре. Що з горішками ми робимо?
Бач?
Коротше, у вас гарно,
Теж можемо трошечки
Треба нарізати.
у вас вийшло гарно, а в мене вийшло смачно.
нарізати. Е, да.
<laughs>
Ну,
Так, горішки.
Тримай.
це мені давай.
Прикол. Це можна перемішувати?
От ми вчора, до речі,
А ко- корички ти добавив?
Ну, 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 чуть-чуть, ну, чуть-чуть.
Ну, давай трошечки для смаку.
ми вчора готували кутю
Ага.
Так.
різдвяну, традиційну ось, і там горішки в блендері перемішують, щоб вони такі
О.
Угу.
прям дрібненькі-дрібненькі були.
Угу. Да, можна, можна. Е, можна д- в блендері перемішати, можна скалкою перетерти прямо на дошці, щоб було б- швидко.
Це можна і так. Угу.
Слухай, диви, як класно.
Так, ну ми, бачите, робимо бол. Цікаво, на які ще можна страви перетворити інгредієнти з куті? Бо вона стоїть реально, ну днів чотири точно.
Можна зробити плов з куті.
Значить, дивись, можна зробити плов, а я ще роблю смузі.
Так.
Як це?
Ну дивись, для кожного смузі там нам треба насіння льону, е, насіння чія, чому не пшениця?
Угу.
Тому от я готую, прямо от беру пшеничку, мак і починаю готувати смузі. Шпинат, зелене яблуко, апельсин, зараз дуже файні смачні мандаринчики. І додаю туди е, пшеничку, теж вистачає нам.
Угу.
Вистачає,
Тако, як би ви не
Все, давай, туди
зупиняємося.
намагалися зробити з куті боул, це все одно кутя.
Давайте зробимо, да?
<laughs> Як би ти це не назвав, все одно вийде кутя.
М.
Так, додам коричечку.
Насправді, це удосконалена версія куті. Ну, по кількості інгредієнтів, розвал кабіни.
Е, Хас не часто каже цю фразу, якщо чесно.
Угу.
Це, ну, давайте, за десятибальною шкалою це одинадцять.
Ну, <clears throat> дякую.
Це розвал
<laughs> О,
Дякую, друже, дякую.
кабіни, Хас,
дякую.
Оце бачиш, бачиш, ще щось добре скажеш, він ще чимось
на тобі. Це трошки.
<laughs>
посолить.
<laughs> Тобі смачно, Хас?
А що ми стоїмо?
М, м, мгм.
А, можна вже їсти, да? Так, давайте ще раз нагадаємо.
Можна вже їсти.
Сьогодні ми готуємо бадьорий боул за мотивами куті. І для цього вам знадобляться пшениця, яку ви зварили, яка має бути вже готовою, мак, фініки, курага, журавлина, волоський горіх, мигдалеві пластівці, гранат, йогурт, мед, мелена кориця і трошки любові й душі.
Мгм. Мгм. М. Я так і не зрозумів, на що нам ялинка.
Це дивися, зараз, зараз, зараз. У нас же раночок, Різдво.
Ага.
І я ж хотіла, щоб у нас було різдвяний вайб такий, бачиш?
А.
А, то їсти то не можна, ні?
Чого це не можна то їсти?
Можна?
Розмарин, чого не можна їсти?
А, добре.
Це розмарин. М.
Да, не, не, не смерека.
А не смир...
Не смерека.
<laughs> Не смир...
Нас не переплутай, не треба з ялинки брати, прямо і в боул кидати.
Так добре, що сказала, я би зараз парком пройшовся. <laughs>
<laughs>
Отак.
Да, це дуже гарно виглядає.
Ой, клас.
Отже, сьогодні ми довели, що кутю можна їсти кожного дня. Це просто, швидко і надзвичайно смачно.
Це правда. Угу.
Рецептом авторського бадьорого болу на основі куті з нами сьогодні ділилася в дитинстві Янгол, Ірод, а сьогодні новорічний сніговичок, бренд-шефиня, королева спецій Асмік Гаспарян.
Угу.
Дякуємо вам за це кулінарне відкриття і нову страву для нашого ранкового меню.
Це дуже смачно.
Дякую. Дякую.
Це дуже.
Смакуйте, насолоджуйтеся із Різдвом.